Зроби повільний вдих і такий самий повільний видих. Влаштуйся зручно і навіть якщо ти у русі, готуєшся до дня попереду чи пересуваєшся по місту, збав темп, тут немає потреби поспішати. І зверни увагу в теперішній момент, відчуй свою присутність у ньому. Повний вдих. І з видихом повертайся до себе, звертай погляд всередину. Повертайся до тієї природної, справжньої себе. Наступні слова прослухай і впусти в себе, пропусти через своє тіло на клітинному рівні. Розчиняйся у цих словах і повертайся до них щоразу, як відчуєш поклик. Я живу в ритмі, який дарований мені природою. Ритм жінки, циклічність, своєрідність, глибина відчуттів, де моя інтуїція – мій природній компас, за яким я слідую, який завжди маю в собі. Я завжди повертаюсь в свою силу, в свою природню енергію. Я живу в своєму темпі і можу сповільнюватись, прискорюватись, спалювати старе, будувати нове, бути ніжною, бути дикою, сумувати, нестримно сміятись, сказати сміливо ні, так само, як і казати сміливо так, коли я так відчуваю. І знаю, що світ буде зі мною у всьому, на кожному етапі мого життя. Я красиво несу себе по життю, даючи світу побачити мене, помітити мене, почути мене. Я виражаю свою красу, свою правду і свою природу. Я максимально насолоджуюсь собою. Я підтримую себе у всьому і кайфую від думки, що створюю своє життя сама. І тільки я ним розпоряджаюсь.
Я улюблена дівчинка цього світу, і світ завжди проявляє свою турботу про мене. У різних подарунках, дарах долі, сюрпризах, підтримці, підказках, словах людей. Кожна моя емоція, бажання, ціль – все має значення і варте бути почутим. І зі своєї сторони я роблю всі необхідні кроки, а світ, в свою чергу, сприяє моєму щастю і здійсненню мрій. Я помічаю, як оточена любов'ю і підтримкою у всьому. Я це відчуваю всім своїм тілом. Життя балує мене кожного дня, а я все більше насолоджуюсь кожним моментом, кожною посмішкою, ще більше даруючи світу свою любов і ще більше її приймаючи у відповідь, як відгук і вірний сигнал, що я у своїй істинній природі. Бути у своїй жіночій природі – це великий дар, і я ціную його. Бути жінкою – це справжній подарунок, справжня розкіш. Мені подобається кожна грань мене, всі мої сонячні сторони і всі мої тіні, всі мої досягнення і всі мої помилки. Мені подобається, що я можу бути різною і щодня відкривати себе ще більше, знайомитись із собою ще ближче. Я живу в насолоді, я смакую це життя. Я визнаю свою красу. Я визнаю свої сильні сторони. Я поважаю свою історію. Я люблю своє тіло. Я люблю все, що є зараз, і все, що буде попереду. І на це притягую ще більше приємних поворотів подій. І на це притягую ще більше задоволення, енергії, ідей, ресурсів, сил. І на це притягую достойну чисту любов, яка проявляється через гідних моєї уваги чоловіків, прекрасних друзів, найкращих людей у моєму житті. І на це притягую можливості, які сприяють мені у всьому.
Я довіряю, я розслабляюсь, я приймаю, я експериментую, я насолоджуюсь, я помічаю красу, я створюю красу, я є втіленням краси. Я помічаю любов, я створюю любов, я і є втіленням любові. Моя істинна жіноча природа є і в моїй ніжності, і в моєму хаосі, і в моїх сльозах. Моя істинна жіноча природа є в моїх суворих ні, в моїх грайливих поглядах, в моїх ніжних дотиках, в моїй пристрасті, в моїх словах і в моїй тиші. Все, що мені потрібно, дихати і згадувати свою природу, повертатись до себе, згадувати свою дикість, свою справжність, все, чим мені захочеться бути, і все, що мені захочеться зняти зі своїх красивих жіночих плечей. Все можна. Я все собі дозволяю, довіряю собі, довіряю життю і приймаю дари. І нехай буде так. Дай цим сенсам, цим відчуттям розлитись всім твоїм тілом. І як будеш готова, продовжуй свій день, королево. Дякую за практику. Перевір, чи підписалась ти. Буду рада твоїй підтримці, твоїм лайкам, коментарям і до зустрічі у наступних відео на каналі.